Ось це сорт Елеганс. Дивіться, вона практично вже вся побуріла, уже фіолетових квітів майже немає. І от саме в цей період треба її зрізати. Вона така вже от маска, руки прямо аж, бачите, скриплять. Коли вже на ваших залишається десь 10, ну максимум 20% квітів, які ще квітують, от в такому стані, зараз ще раз покажу, ось в такому стані треба її обрізати. Все треба робити вчасно. Саме в цей період дуже багато накопичується ефірної олії. Зрізати бажано в утрішні часи, вранці, і тоді у вас буде гарний вихід саме відсотків ефірної олії. І якщо ви будете зрізати, чим більше буде квітів, менше стебла, звичайно, буде також вміст олії більший. А зараз покажу вже, як я розфасовую.